Єновина, друзі, безпорадність Польщі на шахедну провокацію росіян. Дослухайте до кінця. Щойно з'явилось відео, воно в мене є в телеграм-каналі, в шапці профіля, дивіться, Туск виступає перед парламентом і каже: ми не допустимо, ми маємо мобілізувати всі західні країни, тому що всі мають розуміти, що це ж не тільки Польщі стосується, якщо Путін нападе. І ми маємо не допустити, щоб оці всі альянси, ну в першу чергу він говорить про НАТО, були тільки на папері. Ми маємо розуміти, що буде чітка відповідь. Ми застосуємо все, що можливо. Ну, тобто там статті четверта НАТО, можливо, п'ята, ну п'ята, напевно, ні. Але ми маємо розуміти, що альянси працюють. І це, знаєте, про що говорить? Це безпорадність. Це безпорадність Польщі, безпорадність НАТО. Чому? Тому що сьогодні що ми вночі побачили? Ми вже можемо зробити аналіз. Вони навіть не можуть до сих пір зрозуміти, скільки цих шахедів було. Хтось пише дев'ятнадцять, двадцять три, пише, що поляки збили всього чотири, всі інші якби самі впали. Ну, тобто, якби вони їх не змогли знайти. А вони піднімали еф тридцять п'ять, еф шістнадцять, гвинтокрили «Ховк». Працювала вся супутникова розвідка НАТО, ці локатори, ті, як його, великі літаки літали. І <laughs> вони не змогли справитись, ну, максимум з двадцятью трьома шахедами, тому що вони самі впали. Ви собі просто уявіть, ну, наприклад, ну, там, через тиждень ми не злорадствуємо, пролетить сто шахедів, які будуть умовно націлені на підприємства в Польщі, там, ну, на сто підприємств, або там на, на п'ять підприємств, щоб їх знищити повністю. Вони їх збити не зможуть, якщо вони будуть цілеспрямовано летіти по цим підприємствам. В них немає таких можливостей взагалі. І, як ви думаєте, США чи НАТО, ну, будуть нападати на Росію після цього? Нанесуть удари по Росії? Я глибоко сумніваюся. І це якраз про те, що я постійно казав раніше. НАТО не спрацює. Ні для країн Балтії, ні для Польщі. Тому що кожна країна буде думати про себе, тому що це нові реалії. В них немає можливості захищатись навіть від шахедів. Що має Україна, ми вже маємо. І тому от я говорив, що молоді люди даром виїжджають. Якщо війна почнеться, всі сюди приїдуть, бо тут є П П О, і тут є збройні сили, які мають досвід і можуть дати відсіч. А там ні. І це показує от ситуація, коли залетіло двадцять три шахеди. Якщо вони збили чотири, а всі інші впали, ну тобто вони взагалі не спроможні зі своїми супутниками еф тридцять п'ять це збивати. А ще подивимося, чи буде якась відповідь. Відповідь на, на такі дії – це проста агресія, це зрозуміло, це атака, агресія проти Польщі росіян. І що має бути відповіддю? Відповідний удар по Росії. Чи він буде? Не думаю. Якщо залетять сто шахедів і будуть бомбити їхню промисловість, ну навряд чи США піднімуть свої літаки і будуть бомбити росіян. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Йдіть, дивіться.